Я фея цього чудового дитячого садочку. Відкрию вам таємницю. Феї завжди живуть там, де є діти, щоб оберігати їх, часом наставляти, обдаровувати талантами й допомагати пізнавати світ. Коли я оселилася в цих стінах, жодного дня не пожалкувала. Тут стільки хорошого і веселого відбувається щодня. Наш садочок – країна мистецтва, творчості і майстерності, де педагогічний колектив разом з батьками допомагає маленькій дитині пізнавати себе і навколишній світ, визначити своє я, секрети власного таланту. У дитячому розпорядженні є студія мистецтв, театральна кімната для забезпечення індивідуальної активності дошкільнят у різних видах мистецької діяльності.
Діти погулять, але треба утікати. Зачем ты взрослые конфеты? Наши любимые, сладенькие, вкусненькие. Ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Театральна кімната легко трансформується з кімнати студії мистецтв. Вона оформлена у морському стилі.
Щось горить у вас, малята, чи не лихо замість свята? Хутко вікна відчиніть, бо важлива кожна мить. Дай погляну.
Ой, болить, болить, пече, ой, пече, пече, пече.
Фу-фу-фу-фу. Годі зайчик сумувати, будемо вас рятувати. Не савить вогонь сльозою, я залю його водою.
It's a snake.
It's a snake. Hello, children.
Hello.
Oh, let's play. Snake, I am snake. Let's play. Come here. Come with me. Cold. Cold. Where is cold? Shorts. Shorts.
Ні. Що?
Trousers. Shoes. Mm-hmm. Thank you. Give me my fly, fly flap. Give me my fly flap. Thank you. Thank you. Bye-bye.
Bye-bye.
Будь ласка, віднайдіть програму «Блокнот» і включіть її. А тепер ми хочемо трішечки відпочити і просто приберемо програмне вікно, заховаємо його з робочого столу.
Ми, маленькі українки, виплели віночок. Дуже хочемо із ним завести таночок. Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Садочок, де діти втілюють свої мрії. Вони можуть зіграти роль в спектаклі, бути співаками або танцюристами, виступаючи на дитячих концертах, святах, відчути себе дизайнерами та художниками, беручи участь у конкурсах дитячого малюнку, експонуючи художні роботи вихованців в залі дитячої творчості Полтавського художнього музею галерею мистецтв імені Миколи Ярошенка.
Червона гвоздика, фея дитячого садочку, котрій пощастило жити у чарівному світі дитинства та мистецтва.